Привіт! Сьогодні ми вивчаємо фрукти та ягоди. О, а це що? Це малина. Малина. Молодець. Малина. Ням-ням-ням. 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 А це що? Це банан. Банан. Молодець. Банан ням-ням-ням, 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 О, а це, це кавун, кавун, молодець, кавун. Ням-ням-ням Ням-ням-ням Це що? А це лохина Лохина Молодець Лохина Ням-ням-ням Ням-ням-ням Ням-ням, ням-ням, ням. О, а це що? Це гранат. Гранат. Молодець. Гранат. Ням-ням-ням. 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 А це що? Це персик. Персик. Молодець. Персик. Ням-ням-ням. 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 О, а це, це слива. Слива молодець. Слива. Ням-ням-ням. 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 Це що? А це апельсин. Апельсин. Молодець. Апельсин.

Ням-ням, ням-ням-ням. А це що? А це виноград? Виноград молодець? Виноград? Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ням-ням ням? О, а це, це Айва, Айва, молодець, Айва, ням-ням-ням, ням-ням ням, ням-ням ням, ням-ням ням. Це що? А це кокос, кокос, молодець, кокос, ням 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 мям-ням-ням, мям-ням-ням, ням-ням-ням. О, а це що? Це киві? Молодець, Ківі Ням-ням-ням, ням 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 Ням-ням-ням, ням-ням-ням. А це що? Це Вишня, вишня молодець вишня. Ням-ням-ням. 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 ням ням О, а це? О, це лимон. Лимон. Молодець. Лимон. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням, це що? Це полуниця. Полуниця. Молодець. Полуниця. Ням-ням-ням. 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 О, а це що? Це груша, груша, молодець, груша, ням-ням-ням, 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 ням-ням-ням. А це що це диня? Диня. Молодець, Диня ням-ням-ням, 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 о, а це це яблуко, яблуко. Молодець. Яблуко. Ням-ням ням, ням ням ням. Ням ням ням. Ням ням ням. Що любиш ти найбільше з цих фруктів та ягід? Дякую за перегляд.